А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває.
У моєї мами усмішка ласкава, маму я шаную, квіти їй дарую.
Мамине свято я зустрічаю, я для матусь віршик вивчаю.
В день такий приносять діти до мамів любов свою, в подаруночках і квітах кажуть: "Я тебе люблю".
Мамо, матінко, матуся, я до неї пригорнуся, вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла.
Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава.
Мамо, мамочко, матуся, я добра в тебе вчуся. Чому так багато навколо тепла? Це мама на свято принесла весна.
Дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму. Знаєш, матусю, як сильно тебе я люблю.
Спасибі за ласку, за ніжність, любов. Я тебе дуже сильно люблю.
Ми мам своїх любимо найдужче у світі. Зі мною, звичайно, погоджуйся ти. Та мам потрібно не тільки любити, мам потрібно ще берегти.